У місті Копичинці багатодітна родина отруїлася грибами, через що 9 дітей потрапили до лікарні. Як повідомляють на сайті Національної поліції в Тернопільській області, у ході перевірки стало відомо, що співмешканець матері ще в неділю 27 жовтня назбирав грибів. Їла уся сім'я. Того ж вечора у дітей погіршилось самопочуття, але матір намагалась самостійно їх лікувати. Чоловік у важкому стані доставлений до однієї з міських лікарень.
Поступило до нас вчора 9 дітей, 8 з однієї сім'ї, але одна дитина, дівчинка, яка була у них в гостях, дев'ята дитина. Ця дев'ята дитина була госпіталізована в Чортківську лікарню. До нас поступило 8 дітей з однієї сім'ї. Вони різного віку, від року до 17 років. Одна дитина була вкрай тяжка, яка була ще в приймальному переведена на штучну вентиляцію легень. Протягом години часу двоє найважчих дітей було транспортовано у перше медичне об'єднання міста Львова. А цих шестеро дітей ми зв'язалися вже із Національною дитячою лікарнею «Охматдит», і нам було дано добро на госпіталізацію тих всіх дітей у відділення токсикології цієї національної дитячої лікарні «Охматдит». 5 швидкими, 6 дітей було транспортовано в цю лікарню. Станом на зараз, бо я тільки що говорила з Києвом, всі діти в Києві живі. Одна із них дуже важка, я вже не уточняла, котра, але одна дитина дуже важка. І дуже важка у Львові одна дитинка, менше 2 рочки, 8 місяців, оця, яка була у нас переведена на штучну вентиляцію легень. По попередніх даних її вчора ввечері мені сказали, що на сьогодні готували на трансплантацію печінки. Чи її стан дозволяє зараз проводити цю трансплантацію, не можу сказати. Але в її ситуації єдиний порятунок, можливо, це трансплантація печінки, тому що пішло дуже велике ураження печінки, високі печінкові проби. Ну, якщо це вдасться зробити, то, можливо, шанс у неї якийсь є.